У мене находка тут. Буквально на поверхності било десять. Не знаю, що це. Але похоже на монету. Да. Яка красива монета. Тільки подивіться. Била десять. Це просто. Ну, фокусуйся. Яка суперова монета. З цієї сторони щось непонятне, незрозуміле. Зовсім нічого не видно. З цієї сторони. А з цієї сторони, подивіться, який малюнок. І така затерта. Супер. Я не знаю точно, що це монета, але надіюся. Похоже на монету. Можливо, гудзик. Але такий тонкий гудзик.